Джон Бойн – сучасний ірландський письменник. Пише зворушливі романи, у яких дитяча невинність стикається з жорстокістю світу. Його історії – це тихий крик серця про пам'ять, втрати і надію, яка народжується навіть у темряві. Я міг би сказати, що не знав, але це було б неправдою. Я просто не хотів знати. Роман Джона Бойна «Історія самотності» проростає з тяжкого ґрунту ірландської історії тисяча дев'ятсот сімдесятих – дві тисячі десятих років, доби, коли католицька церква втрачала довіру, а суспільство вчилося називати правду. Автор, вихідець із тієї культури, чесно дивиться в обличчя болю. Юний Одран Єтс, втікаючи від родинної трагедії, обирає шлях священика. Десятиліття служіння, мовчання на тлі скандалів, докори совісті. Арешт близької людини, гіркі повернення до минулого і, зрештою, самотність, яку вже не засвітить віра. Це роман про відповідальність не лише за вчинки, а й за мовчання, і про шанс зрозуміти, пробачити, змінитися. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковийконтент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.